Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 28 січня 2024 року, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі зробила достатньо важливу заяву в контексті своєї участі у первинних виборах. Вона сказала про те, що, незважаючи на те, що їй не потрібно перемагати Трампа на праймері серед республіканців у Південній Кароліні, результати мають бути для неї кращими, ніж у штаті Нью-Гемпшир. Нагадаю, що за результатами праймеріз в гранітному штаті Гейлі відстала від Дональда Трампа на 11%, набравши 43% там з копійками загалом. І це був достатньо прийнятний для неї результат, але вона говорить, що тут результати мають бути знову ж таки кращими, так, для того, щоб вона могла, власне, там, продовжувати боротьбу за відповідну номінацію. Хочу нагадати, що праймеріз в Південній Кароліні має відбутися у лютому 2024 року, як серед демократів, але там буде 3 лютого, в республіканців це буде після 20-х чисел. Гейлі сказала наступну цитату. «Я не думаю, що це обов'язково має бути перемога, але результат має бути кращим за той, який я показала в штаті Нью-Гемпшир. Якщо виграємо, чудово, якщо ні, то нам потрібно буде показати людям у штатах, де має відбутись голосування в умовах супервівторка, це 5 березня, коли значна кількість штатів буде проводити первинні вибори, щоб люди знову ж таки побачили там нашу боротьбу і, власне, продовжували змушувати нас боротись», сказала вона в ефірі NBC Meet the Press. І тут варто знову ж таки нагадати, що за останніми соціологічними даними Дональд Трамп переважає Ніккі Гейлі у Південній Кароліні вдвічі, і ми про це, до речі, також говорили у попередньому відеоматеріалі, коли, власне, давали оцінку соціологічним показникам серед республіканців, так, де Трамп знаходиться на першому місці, а Гейлі, знову ж таки, від нього відстає. Далі Ніккі Гейлі сказала, що має всі наміри піти на супервівторок. І це достатньо позитивно. В тому, що ми хоч будемо бачити продовження цієї боротьби між Трампом і Гейлі, так, і це, дай Бог, дойде аж до супервівторка. Тому що ми прекрасно розуміємо, що за умов, якщо Гейлі відмовляється від боротьби, один Трамп залишається потенційним кандидатом, і тут же можна потенційний забирати. І який сенс, в принципі, слідкувати за первинними виборами серед республіканців, так, якщо інтрига там зникне. Тому будемо сподіватися, що Гейлі не відступить від цих слів щодо того, що має намір піти на супервівторка і продовжувати, власне, цю боротьбу. Ну і CNN тут нагадує також про те, що сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт підтримав Дональда Трампа, так, в його прагненнях стати єдиним кандидатом на посаду президента США від республіканців. Ми пам'ятаємо приїзд Тіма Скотта до штату Нью-Гемпшир, так, де, власне, він підтримав Трампа. Також Трампа підтримував Вівек Рамасвамі, який також був потенційним кандидатом, і Рон Десантіс, губернатор штату Флорида, також висловив підтримку Дональду Трампу. І останнє, що зазначається в контексті відповідної теми, так те, що Гейлі, вона знову ж таки відмовилась бути напарником Дональда Трампа по виборам, сказавши, що балотується задля перемоги. Подивимось загалом, як буде розвиватися виборча кампанія Ніккі Гейлі і, власне, які вона зможе показати результати як в Південній Кароліні, так і в момент супервівторка, так, коли, як я вже сказав, більшість штатів буде, власне, визначатися з кандидатом на посаду президента США від республіканської партії. Ну, серед демократів також буде праймеріз, але там інтрига в тому, яку кількість голосів набере Джо Байден, так, для того, щоб стати кандидатом. Конкуренції там ми не бачимо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!